Я сподіваюся, що переконала вас, що олія розторопші холодного віджиму заслуговує на місце у вашому раціоні. Вона не тільки допомагає печінці впоратися з навантаженням, але й підтримує вашу красу та імунітет. Якщо у вас є особистий досвід прийому цієї олії, поділіться ним у коментарях. А якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди суперфудів. З вами була Анна Марія. Будьте здорові! До нових зустрічей! Я сподіваюся, що переконала вас, що олія розторопші холодного віджиму заслуговує на місце у вашому раціоні. Вона не тільки допомагає печінці впоратися з навантаженням, але й підтримує вашу красу та імунітет. Якщо у вас є особистий досвід прийому цієї олії, поділіться ним у коментарях. А якщо це відео було корисним, ставте лайк та підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди суперфудів. З вами була Анна Марія. Будьте здорові! До нових зустрічей!